47 захисників України втратила Острожчина з початку повномасштабної війни. Ще 8 героїв загинуло з 2014 року. 23 травня усіх полеглих за Україну вшанували на Майдані Свободи Острога. Там встановили тумби із зображеннями загиблих військових та презентували книгу з їх біографіями. Історії бійців дивіться далі у сюжеті.
Надія Бізюк переглядає книгу пам'яті полеглих за Україну жителів Острожчини. Серед 52 захисників України є і її чоловік.
В бою за Україну загинув мій чоловік, батько, дідусь. Він був не військовий, він мав професію водія. З 5 березня був призваний військкоматом. Був на сході в різних точках, населених пунктах. Особливо, він так не казав, період, коли загинув, був в місті Бахмут, в лікарні. Служив в 53-й бригаді, водієм-санітаром евакуаційної машини, вивозив поранених, загиблих.
20 листопада минулого року внаслідок артилерійського обстрілу Донеччини чоловік загинув. Через декілька днів його привезли додому на Острожчину, де у рідному селі Кургани його поховали. Тепер пам'ять про нього житиме на сторінках цієї книги.
Це історія буде для наших внуків, правнуків, що їхній дід воював і за це поклав своє життя.
Книгу пам'яті полеглих за Україну та тумби із зображеннями загиблих військових презентували жителям Острога з нагоди свята Дня Героїв, яке відзначають 23 травня. Біографію свого тата на сторінках книги відтепер може побачити і донька загиблого Андрія Лозюка.
Книги – це пам'ять, це те наше минуле, яке згодом перепаде майбутнім поколінням, тому це дуже важливо. Мені надзвичайно приємно, що на цих сторінках і є зображення мого тата, тому що він для мене найбільший герой. Я відчуваю те, як він мені допомагає, як досі він мене захищає і захищає всю Україну. Тому мені це дуже важливо і нашій родині також.
Зранку 24 лютого минулого року Андрій Лозюк уже був у військкоматі. Потому його відправили у зону бойових дій.
На жаль, сьогодні якраз рівно рік, як я отримав звістку, що він загинув. Він пішов на війну, він сказав, як я можу сидіти тут, бо він спочатку знаходився, його забрали, він перед цим був в АТО, і він знаходився в військовій частині в Рівному. Каже, як я тут можу сидіти, відсиджуватись? Ні, каже, я не можу, я мушу йти. Каже, тому що тут ховатися навіть в цій частині в Рівному я не можу. І він пішов, на жаль, наперед. Довго не пробув, на жаль.
І загинув там. Тому що він казав, я мушу, в мене дві доньки, я мушу їх зберегти.
Чоловік працював педагогом. Попри це, боронив Україну ще у 2015 році. 20 травня минулого року внаслідок артилерійського обстрілу Луганщини Андрій Лозюк загинув. Поховали його 28 травня на Алеї Героїв кладовища міста Острог.
Українці переосмислюють свою історію, українці визначають справжніх своїх героїв. На жаль, через широкомасштабне вторгнення українці почали ставати українцями, але те, що таке свято, як День Героїв, відзначається вже так, це вже свідчить про те, що українці перероджуються як нація в кращу сторону і починають знати, розуміти, хто справжні герої України.
А щоб жителі Острога бачили, завдяки кому вони можуть зараз продовжувати займатися повсякденними справами, у центрі міста стоятимуть тумби із зображеннями загиблих військових. А їх біографію усі охочі зможуть прочитати у книзі пам'яті полеглих за Україну, яка знаходитиметься у будинку культури. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.